Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про методи дослідження біорізноманіття та його збереження. Спільними для всіх природничих наук є методи наукового дослідження. Це способи, у яких можна отримати точний достовірний висновок про навколишній світ. Методи наукових досліджень поділяються на певні групи, на емпіричні методи – це методи, за допомогою яких визначають природні об'єкти, доступні безпосередньому живому спогляданню. Це спостереження, порівняльно-описовий метод, експериментальний метод, моніторинг. Та теоретичні методи – це методи, за допомогою яких здобувають знання шляхом обробки результатів та розрахунків. Це моделювання та статистичний метод. Спостереження передбачає відсутність втручання вченого в досліджувальні процеси, наприклад, дослідження способу пересування комах. Сутність методу полягає у встановленні індивідуальності об'єкта, що досліджується, без штучного втручання до його процесів життєдіяльності. Зібрана інформація використовується для подальшого дослідження. Порівняльно-описовий метод започаткував видатний давньогрецький учений Арістотель. Ним користуються і тепер, описуючи нові для науки види організмів. Метод використовується для порівняння об'єктів дослідження з подібними об'єктами чи процесами. Він дозволяє відкривати нові види живих істот та класифікувати їх, детально аналізуючи схожі та відмінні риси порівняно з близькими до них формами. На відміну від методу спостереження, експериментальний метод передбачає навмисне втручання експериментатора у природу, що дозволяє встановити наслідки від впливу тих чи інших факторів на об'єкт дослідження. Моніторинг – постійне стеження за перебігом певних процесів в окремих популяціях, екосистемах, біосфері в цілому чи за станом певних біологічних об'єктів. Моніторинг дає змогу прогнозувати можливі зміни, аналізувати і своєчасно розробляти заходи. Наприклад, здійснюючи моніторинг умісту вуглекислого газу в атмосфері, можна припустити, як це впливатиме на зміни клімату нашої планети. Моделювання – це метод демонстрації та дослідження певних процесів, явищ або організмів за допомогою їх спрощеної імітації. Моделювання є обов'язковим етапом багатьох наукових досліджень, оскільки дає змогу вивчати об'єкти та процеси, які неможливо безпосередньо спостерігати чи відтворювати експериментально. Результати, отримані за допомогою згаданих методів, обробляються, використовуючи математично-статистичний аналіз. Саме застосування математично-статистичних методів перетворило біологію з описової науки на точну, що базується на чіткому математичному аналізі одержаних даних.
Збереження біорізноманіття – це сукупність заходів, спрямованих на охорону окремих популяцій, видів та екосистем у цілому, разом з їхнім середовищем існування. На сьогоднішній день саме біорізноманіття формує безпечне для життєдіяльності людей навколишнє середовище та забезпечує їх їжею, ліками, сировиною для розвитку економіки. Завдяки біорізноманіттю працюють природні екосистеми. Наприклад, колообіг та очищення води в природі, система збереження ґрунтів, стабільність клімату. Хоча природа і має величезний потенціал до свого відновлення, проте надто інтенсивний вплив здебільшого блокує таке відновлення, що призводить до втрат унікальних цінностей природи. Люди повинні стати більш активними у вирішенні проблем збереження природи. Ми часто думаємо, що всю роботу повинна зробити влада, і часто забуваємо, як багато кожен із нас може зробити для збереження природи і біорізноманіття вже сьогодні. Що може зробити кожен із нас, аби підтримати біорізноманіття? Підтримайте запилювачів. Це можна зробити як у себе на дачі чи городі, так і в місті на міських клумбах, висаджуючи замість екзотичних видів місцеві, багаті на нектар та пилок. Ви також можете збудувати будиночки для диких бджіл та інших комах. Зберігайте місцеві природні оселища. Ходіть по доріжках та маркованими маршрутами у міських парках та на природно-заповідних територіях. Так ви не лише збережете рослини від витоптування, а й зменшите фактори турбування для диких тварин. Оберігайте старі дерева. Старі дерева завжди є осередком біорізноманіття. Там розмножуються гриби, мохи, комахи, лишайники. Тут знаходять їжу та прихисток багато птахів. Зменшіть вплив домашніх улюбленців. Домашні коти та собаки часто полюють на дрібних диких тварин, навіть якщо їх вдосталь годують вдома. Тримайте домашніх тварин вдома, а якщо ви пускаєте кота на прогулянку, одягніть на нього дзвіночок. Не дозволяйте собакам та котам бути без нагляду на території дикої природи. Зменшіть свій вуглецевий слід. Зміна клімату – одна з основних причин стрімкого зменшення біорізноманіття. Економте енергію. Переходьте на більш енергоощадні технології. Купуйте локальні продукти. Більше ходіть пішки та відмовтесь від покупки непотрібних та одноразових речей. Всі ці кроки допоможуть зберегти біорізноманіття. Використовуйте повторно речі та предмети, якщо це можливо. Зменшуйте обсяг споживання та переробляйте. Це важливі кроки, що допоможуть зберегти ресурси, довкілля та біорізноманіття. Дякую вам за увагу! До скорої зустрічі!